Щодо цієї постанови, то тут питання, вочевидь, напевно, яке б поставили багато хто з наших глядачів, а чи має ця постанова якось вплинути на політичну ситуацію в країні?
Ну, звичайно, перш за все, ця постанова показує єдність і спільне рішення, які сьогодні приймає і Верховна Рада, і будь-яка гілка влади в країні. Показати цю єдність особливо в ці дні дуже важливо. Ми розуміємо, що вже 3 роки війни, і наші військові дивляться, як сьогодні працює влада і працює Верховна Рада. Наші громадяни всі дивляться на це, і, звичайно, наші партнери. Тому це питання є дуже важливим і обов'язково повинно було прийняти його в Верховній Раді.
Ми хотіли сьогодні з вами поговорити на тему ветеранського форуму в Україні. Це дуже важливо для наших глядачів, для всіх тих, хто сьогодні проходить шлях адаптації у нормальне життя, повертається до цивільного життя. Які сьогодні завдання ви ставите перед собою в рамках цього форуму?
Дійсно, сьогодні питання ветеранської політики є одне з найважливіших і стає важливим для кожного урядовця і для кожного, хто спілкується або якось стикається з нашими ветеранами. Ми всі розуміємо, що після війни це питання буде охоплювати майже 5 мільйонів українців. Ми вже 2 роки поспіль, я як представник Одеси про це говорю, в Одесі проводимо такий ветерансько-спортивний форум на базі Одеського державного університету внутрішніх справ. До нього долучаються і допомагає його організація Міністерство внутрішніх справ. І дійсно це питання знаходиться сьогодні, питання ветеранської політики і питання спортивної реабілітації на контролі у пана Клименка, у міністра внутрішніх справ. Разом з Міністерством по справах ветеранів і з Федерацією стронгмену був він проведений, дуже багато питань було обговорено. Питання, перш за все, ветеранського спорту, воно народилось завдяки взагалі Верховній Раді, тому що було прийнято рішення, яке було опрацьовано разом з міністерствами. Дуже багато є питань, які потребують обговорення саме на місцевому і регіональному рівні. Минулому році, коли ми проводили цей форум, ми побачили, що є недостатньо комунікації між міністерствами, між міністерствами і ветеранами, між міністерствами і регіональною місцевою владою. Деякі рішення, які приймались, наприклад, в Києві, зовсім про них не знали в деяких громадах. І саме мета цього форуму було налагодити цю комунікацію, послухати наших ветеранів, почути, що саме робить Міністерство внутрішніх справ для реабілітації своїх Військовослужбовців та поліцейських, які є напрямки соціальної роботи, яка проводиться співробітниками Міністерства внутрішніх справ, ну і що саме планує зробити в подальшому Міністерство по справах ветеранів. Ну, я як народний депутат звітував про ті рішення, які приймались Верховною Радою останнім часом. Дійсно гарна комунікація, вона збирає багато людей і дуже гарні результати маємо потім, тому що це стосується навіть і розробки нових законопроєктів.
Пане Олексію, мені цікаво, як взагалі у наш час в сучасному цифровому світі рішення, які приймаються, скажімо, вищою владою на вищих рівнях, не доходять до регіонів.
Потрібно розуміти, що саме про це я говорив, це було в минулому році, це по-перше. По-друге, можу вам привести приклад. Я є головою наглядової ради Одеського державного університету внутрішніх справ. І в минулому році ми підписали меморандум з Центром інформаційним НАТО. І коли ми звернулись до них, перше наше питання було: дайте нам можливість опрацювати документи, які стосуються реабілітації та ветеранської політики в цілому в системі Альянсу НАТО. І ви знаєте, цих документів насправді дуже мало. Це перше, які мав Альянс на той момент. І ми не можемо сказати, що ми могли їх взяти та використовувати повністю в себе. Тобто ми проходимо цей шлях самостійно протягом цих років, і ми маємо таку кількість велику сьогодні ветеранів і людей, які потребують реабілітацію за такий короткий період, які немає прикладу такого в жодної країні світу. Тому хочу сказати, що цей процес налагоджується, і приклад тому, наприклад, нещодавне рішення, яке було прийнято, це цифровізація отримання УБД для наших військових. Це дуже скоротило велику кількість бюрократії. Це є дуже класні відгуки стосовно цього питання. Тобто наші військові говорять, що це дуже спростило всі процеси. І дійсно, ви правильно говорите, що саме сьогодні найголовніший напрямок – це цифровізація і налагодження будь-якої комунікації з будь-якою гілкою влади.
Ви згадали про спорт, про його важливість для ветеранів. І в Одесі другий раз уже проходив всеукраїнський турнір для ветеранів. Які його підсумки, з якими труднощами ви зіткнулися в процесі підготовки? Чи достатньо сьогодні на державному, місцевому рівні підтримки ось таких проєктів?
Якщо ми говоримо про місцевий рівень, дуже приємно, що саме в дні проведення цього спортивного змагання під назвою «Сильні України» в Одесу повернулись 5 наших героїв з команди Invictus Games. 35 наших ветеранів, наших героїв представляли команду українську на змагання в Канаді. Їх зустрічав голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер, Подякував їм. Я знаю, що були деякі невеличкі грошові нагороди нашим хлопцям. І це дійсно дуже важливо представляти і показувати нашу країну на світовому рівні на таких змаганнях. Що стосується місцевого рівня, ці змагання проводяться вже декілька років, навіть до появи адаптивного виду спорту і ветеранського спорту як такого. В Одесі було зібрано 286 наших ветеранів. Це найбільші змагання за весь час проведення змагань. Я дякую ще раз за підтримку Ігорю Клименко, Міністерству внутрішніх справ, тому що дуже якісно проводилось. Ми бачили, як наші хлопці з різними питаннями, пов'язаними зі здоров'ям, змагались у різних категоріях. Це і жим лежачі штанги, це і веслування, і підняття гирі. Емоції, які ти бачиш, як вони підтримують один одного, як надихають один одного. Ну, це дуже багато, багато емоцій, дуже красивих. Окрім цього, до цих змагань долучились також і курсанти університетів внутрішніх справ по всій країні. І хочу сказати, що багато курсантів говорили, що жодна лекція, жодне навчання не дає такої кількості розуміння, як співпрацювати з нашими ветеранами, як спілкуватися, як правильно себе поводити, ніж такі змагання, які проходили в Одесі.
Коротко, можливо, ви проанонсуєте, тому що ветеранський спорт – це ж не тільки спорт, це і адаптація, це і реабілітація. Що в напрямку ветеранської політики, можливо, очікує ветеранів?
Ну, нещодавно було прийнято рішення про фінансування ветеранського спорту. Кожні 3 місяці ветерани зможуть отримувати 1500 гривень фінансової допомоги для того, щоб займатися в спортивних клубах. І я хочу сказати, що на форумі ми бачили, що дуже багато спортивних клубів говорять про те, що вони готові надавати безкоштовно послуги свої. Є дуже гарні комунікації і інновації в спільні між, наприклад, Міністерством охорони здоров'я та Міністерством у справах ветеранів. Це стосується, наприклад, протезування, зубного протезування, виділені кошти майже 800 мільйонів гривень на наступний рік. На це питання це 30 тисяч гривень на протезування і 25 тисяч гривень на лікування зубів. І таких програм дуже багато, вони майже кожного місяця з'являються, тому що, ще раз повторюсь, у нас немає аналогів, і ми проходимо цей шлях самостійно і дуже швидко.
Дякуємо.